Вітаю всіх, друзі! Сьогодні на каналі я покажу, як користуватися Steam для початківців. Покажу основні моменти. Отже, ви завантажили Steam і входите у свій аккаунт. Так, після чого, відповідно, у нас є магазин, щоб щось тут купити, обираємо потрібну нам гру, так. Або ж тут у рядку пошуку, так, пишемо потрібну нам гру, відкриваємо і натискаємо кнопку «Додати до кошика». Натискаємо «Переглянути мій кошик» і, відповідно, тут натискаємо «Продовжити до оплати» і використовуємо свій метод оплати і купуємо. Також можна подарувати гру другу, відповідно, натиснувши на кнопку «Це подарунок», так, і заходимо в, відповідно, подарунки, ось так. І даруємо. Щоб додати людину в друзі, ми натискаємо на друзі, додати друга, і, відповідно, він має вам дати цей код. Ви його копіюєте і вставляєте сюди. Ось. Далі. Наступний етап, щоб запустити і завантажити гру, ми заходимо в Де бібліотека, домашню сторінку, відкриваємо потрібну нам гру, тут буде кнопка «Завантажити» або, відповідно, кнопка «Грати», після того, як завантажите і запустите гру. З вами був, всім бувай!